А, так, друзі, всім привіт! Зараз почну ще раз а, і хотів би з вами поговорити про деякі речі. А, а саме, останнім часом я роздумую про деякі запитання, і в моїй свідомості я просто не можу примирити деяких речей. Я роздумую і просто я вже зламав мозок і не можу примирити в своїй свідомості, в своєму розумі. Я не можу зрозуміти деяких парадоксальних речей. І, можливо, що ви також мені допоможете в цьому і підкинете якусь ідею, як можна це пояснити. А, а саме, про що йдеться, про що я роздумую, про що я хотів би запитати також і вас. Ось дивіться, яка ситуація у нас відбувається. А, у нас в Україні українці, вони вважають другом України і прям все тільки гарне кажуть про там, Анджея Дуду. Анджей Дуда, президент Польщі, це там ліпший друг України, там ну, просто супер, просто супер, беззаперечно. Анджей Дуда, а, друг України. Але Анджей Дуда каже, що найкращий, найбільший друг Польщі – це Трамп. І як так можна примирити ці дві речі між собою? З одного боку, українці вважають другом Анджея Дуду, але ворогом, зрадником та чимось з втіленням якогось зла для України вважають Трампа. Хоча Анджей Дуда каже, що Трамп найліпший друг Польщі. Чому він так каже? А я вам поясню, ну, стосовно, це одне запитання про Польщу, я потім ще далі, далі про, про Британію поговоримо. Така ж сама схожа ситуація. А от що стосується Польщі. Що стосується Польщі, то а, в ситуації з Польщею а, у нас ми маємо, що а, саме за каденції Трампа Польща а, увійшла в НАТО, отримала озброєння, Польща вже повністю на літаках, на еф шістнадцять там переозброєні повністю, їздять вони на американських танках Абрамс, літають на американських літаках еф шістнадцять, так і так далі. Повністю перезброєна. Потім в Польщі була розміщена саме Трампом, була розміщена американська військова база, а на радостях президент Анджей Дуда навіть пропонував назвати цю військову базу Форт Трамп. Ось уявіть собі настільки. Тобто, з точки зору Анджея Дуди, немає більш ем, корисного, позитивного, немає більшого друга для Польщі, ніж це президент Трамп. Але українці, Україна вважає, що Трамп ворог. Не, не можу зрозуміти. Далі, давайте далі перейдемо до британського прем'єра в минулому. А, Борис Джонсон. Хто в Україні, в Україні не любить Бориса Джонсона? Скажіть мені, хто не любить Бориса Джонсона? Борис Джонсон – ліпший друг України. Так? Так. Нещодавно Борис Джонсон каже, що саме Трамп був першим, хто взагалі зі всіх почав надавати Україні саме військову зброю. Він був перший. І саме своїм першим прикладом він надихнув Британію в подальшому надавати допомогу Україні. Тобто Британія надає допомогу Україні саме завдяки <laughs> прикладу, який надав Трамп. І це каже хто? Бінго! Це каже той, кого люблять українці. Джонсонюк. Наш гарний хлопець Джонсонюк. Але українці люблять Джонсонюка, а при цьому ненавидять Трампа. Парадокс я не можу зрозуміти. Дивіться, насправді, в якому сенсі я це можу зрозуміти. В якому сенсі? Я розумію цю ненависть до Трампа, звідки вона, ну, в якомусь, знову ж таки, сенсі я можу це е, зрозуміти. Очевидно, да? Тобто для, для Білого дому, не, не взагалі, а для Білого дому і того, хто зараз там знаходиться. Тобто для Байдена, а в минулому для Байдена-Обами, цієї парочки, такої, такої ж самої парочки, як а, Путін і Медведєв, да? Коли вони там сидять і один одного замінюють. А вже роки-роки проходять, там Обама вісім років, там, і вже там налаштовувалося на те, що Байден прийде, як Медведєв підмінить так, а, а, в, Обаму. Да? А, а тут увірвався Трамп. Звісно, очевидно, що вони ненавидять Трампа, це, ну, зрозуміло чому.
Зрозуміло також, чому всі українські ЗМІ, вони також там сидять на соровських грантах, там, і вони всі там, ну, вони одну пов'язку продукують, це також зрозуміло. Але заради чого я записую цей ефір? Я б не записував. Я б, от дивіться, я би, ну, навіть, що я не можу зрозуміти, це те, що е, не тільки наші ЗМІ, не тільки якісь там пересічні обивателі там є, щось не можуть зрозуміти, це можна зрозуміти. Промили мізки, там пропаганда, там все, там коли всі ЗМІ, всі без, просто без виключення українські ЗМІ кажуть одне, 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 Трамп там хоче здати, Трамп хоче, це кожного разу, кожного разу. І ні про що інше не кажуть, взагалі, наче іншої теми не існує, наче, дивіться, все, що відбувається, відбувається за каденції Байдена. Хто несе відповідальність за все, що відбувається при Байдені? Просте запитання. Але запитання в українців чомусь то Трамп, Трамп, Трамп. Я не можу зрозуміти, що там до Трампа, то, то, хто несе відповідальність, коли там, я не знаю, щось зламалося. До вас прийшов додому сантехнік, і ви помічаєте, що там саме за той час, коли він там був, щось зламалося у вас. Він не починив, а навпаки там щось зламав. Хто винен, так? Да. А хто щось там користувався, коли користувався, під час користування зламалося. Хто винен? Ну, хто, з кого запитувати? Всі запитання, з кого запитувати, повинно з, е, з кого? З Байдена, <laughs> під час кого це сталося. Ну, це одне питання. Я зараз ем, не про це насправді. Е, але, але е, про що я? Е, з українськими ЗМІ, то зрозуміло, з е, американцями також, там, хто там зараз при владі, з ними також, ну, можна пояснити собі. Да? Але для мене немає пояснення, я не можу зрозуміти, і ламаю свій мозок, не можу зрозуміти, як деякі розумні, яких люди, яких я поважаю, поважав, поважаю і впевнений, що буду поважати, ці розумні люди, як, як там Дмитро Корчинський, да, я про, про нього згадав у заголовку, да, тобто це як тригерок для мене був, для чого я записую, виходжу зараз в ефір. Дмитро Корчинський постійно зривається на Трампа. Що йому, що йому до цього Трампа? Я, я не я не можу, що йому до цього Трампа? Окей, ну до Трампа, до всього є діло, до всього, все ми можемо коментувати, але ж, але ж, ну поясніть е, мені ці парадокси. Невже розумна людина, така як Дмитро Корчинський, не може зрозуміти, співставити там очевидні речі?
Ось мені хочеться задати напряму запитання Дмитру Корчинському. Дмитро, скажи мені, будь ласка, може ти мені поясниш? Ну, тому що я нерозумна людина. Я, ну, хто, хто такий я, да, на, на, порівнянно там, з Дмитром Корчинським. Там. Або є ще людина, ну, для загалу, можливо, не так відома, а для мене там в певних кругах вона це Сергій Демідович, це волонтер, християнський пастор, автор пісень, музикант і блогер відомий. В нього є своя студія, там телеканал, тобто в певних кругах він дуже відома людина і дуже впливова. В, також я, я його поважаю абсолютно. І буду, і, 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 і зараз, і, але для мене є запитання. Я не можу зрозуміти. І просто до вас пряме запитання. Як ви можете примирити непримиренне? Як у вас, як вам вдається впихнути невпихуєме це? Як, як це? Ну, поясніть мені. Прості речі. Та? Тобто є Джонсонюк, є Анджей Дуда. Він вважає Трампа другом Польщі. Українці вважають Трампа ворогом. Як? Дивіться, а, в чотирнадцятому році був анексований Крим. Так? Ну, в чотирнадцятому році, так? Проходить ще кілька років і а, в сімнадцятому в січні, тобто президент в а, Сполучених Штатах заступає на свій пост в січні, тобто сімнадцятого в січні заступає президент Трамп, і він в свою каденцію, тобто пройшло з чотирнадцятого скільки вже років, саме Трамп в свою каденцію приймає закон, проводить його через Конгрес. Закон був там, здається, вносив Помпео, вносив в Конгрес, тобто за часів каденції Трампа, Білий дім, Помпео, Трамп, там вони вносять цей закон, через Конгрес його приймають, і цей закон не може ніхто змінити. Навіть сам Трамп, якщо б захотів би цей закон змінити, то це він не може, тому що це закон прийнятий Конгресом, що Крим український. До цього був там Обама з Байденом, вони цього не приймали. Приходить Трамп, приймає цей закон, і після цього українці кажуть, що? Трамп хоче здати Крим Росії. Блін! Поясніть мені, будь ласка, як це може. Я не можу зрозуміти. Поясніть. Оце такі, оце такі парадоксальні. Ну, Знову ж таки, знову ж таки кажучи, що про там якогось там обивателя, якому там промивають мізки, мізки е, всі ЗМІ, які в нас всі там, просто всі як один, там, вони говорять постійно тільки одне, ніяких запитань до Байдена, Байден сидить на посаді, він сорок відсотків, уявіть собі, він сорок відсотків відбував від свого, від свого, скільки він на пості зараз на своєму, Байден у відпустці. сорок відсотків часу він знаходиться у відпустці. До нього ніяких запитань, ніяких взагалі до Байдена запитань у наших українських ЗМІ. А все Трамп там, і до Трампа, до Трампа дочепилося. Я в шоці. В кого є відповідальність зараз? З кого потрібно зараз запитувати? Чому там те, чому те? Залужний у нас запитує, чому не надали нам там те, Петріот, дайте п'ятдесят петріотів, ми би закрили небо над Україною. Просто, нам просто, ми би закрили. Це питання. Чому таких запитань не йде? Можливо, можливо, там Зеленський, там, вони політики, там, вони не можуть напряму там, казати, там, Байден, ти козьол. І, але ж, тому що там дипломатія, тому що якось цей ж Байден, ну, з нього ж, ну, це партнер, і з ним при цьому, що він отакий, да, там, і з ним все ж таки якось потрібно вирішувати якісь питання. Це дипломатія, там, ну, це політика, да, наприклад. Але журналісти, журналісти, вони можуть напряму казати те, що вони насправді думають, те, що насправді важливо, те, що є правдою. Правда. Очевидно, причому правда, ну настільки очевидне. Окей, журналісти там на, на каналах, у них там є там іще якась там політика, я не знаю, але вільні блогери, як Дмитро Корчинський, що, що відбувається? Розумна, і от, от тут я просто ламаю мозок. Розумна людина, культурна людина, вихована в вищій, в вищому ступені, просто, ну, він е, е, обдарована всіма там талантом людина, талановита, драматург там, і все таке. Його блоги, вони, ну, там чудові, я не дуже часто дивлюся, але достатньо, щоб побачити, там, що як не відкриєш там щось про Трампа. І поясніть мені, будь ласка, Дмитро Корчинський, тобі запитання, можливо, до слухачів. Скажіть мені, будь ласка, як ці парадокси можна примирити? От просто от в лоб береш дві речі, співставляєш, вони не співставляються, але в українських мізках Навіть не в обивательських, а в е, таких, як у Дмитра Корчинського, там відомих людей, там розумних людей, яких я поважаю і буду поважати. Але в мене є запитання. Можливо, я почую відповідь чи ні. Ну, подивимось. А, а на сьогодні я, напевно, що буду завершувати цей ефір. Дякую вам за увагу. Поширте, поширте, це важливо піднімати ці питання і також наступні. Підписуйтесь, щоб не пропускати наступні мої ефіри. ефіри. Дякую, до побачення.